Вітаю, шановна Таращанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Можливо, хтось бачив моє вчорашнє відео під час повернення додому зі Сходу, можливо, хто ні. Коротко поясню суть. Е, насправді зараз дуже складно знайти час для записування відео, а особливо відео, пов'язані з діями тих чи інших активістів. Однак є відео, які я не можу пропустити повз свою увагу в силу того, що ці відео покликані заради виключно одного – пошити в дурні населення нашої громади. Так от, вчора мені скинули посилання на два відео, і перше, там, де вже всім відома наша небайдужа громадянка в звичному для неї п'яному угарі коментує діяльність міської ради, я пропустив повз увагу, тому що е, на ці відео можна дивитись вічно. Вони реально піднімають настрій. Наступне ж відео зняте активістами, які називають себе громадською організацією. Хочу зауважити, я завжди з повагою відношусь до активістів і робота яких дійсно покликана для того, щоб те чи інше щось змінити на краще. Так от, відео має там коротку назву «Таращанська міська рада продала Улашівку бізнесу, скільки коштує, щоб порішати». Чому воно мене обурило? Тому що, як я вже говорю, я навчаю себе не реагувати на вкиди, які стосуються безпосередньо мене, а саме там куми, брати, свати, зв'язки з бізнесом, з тими чи іншими там особами. Я це пропускаю, тому що вони стосуються виключно мене. Але я не можу не реагувати на ті відео, повторююсь, які покликані пошити в дурні наше населення. Так от, чергова маніпуляція, і для того, щоб дане відео не виглядало як виправдовування, а лише констатація фактів, я звернувся до штучного інтелекту. І на закиди активістів про те, що нібито міська рада на чолі зі мною, з міським головою Михайлом Кривошеєвим, продала Улашівський кар'єр бізнесмену, ми звернулися до штучного інтелекту, завантажили всі наявні документи, угоди, які були укладені ще із Черненською сільською радою, рішення сесії, два рішення, які приймались вже безпосередньо Таращанською міською радою, на чолі якої, власне, зараз я і перебуваю, і додаткові угоди, також декілька штук, які були мною підписані. Ми завантажили ці документи в чат джі пі ті і попросили його проаналізувати їх з юридичної точки зору, з інвестиційної точки зору і дати своє незалежне бачення дій міської ради в цьому напрямку. От про результати дивіться. Я нагадую, штучний інтелект не знає ні міського голову, ні активістів, він не знає бізнесмена, власника цього кар'єру. Штучний інтелект керується виключно сухими даними. І на підставі цих сухих даних він і дає свою незалежну оцінку. Тож пропоную вашій увазі висновок незалежний діям міської ради і діям активістів в цьому напрямку.
На підставі наданих документів можна зробити комплексний юридичний і економічний аналіз дій, пов'язаних із земельною ділянкою під піщаним кар'єром у селі Улашівка, яка перебуває в користуванні ТОВ «Промбуд». І юридична оцінка. Первинний договір оренди, дві тисячі третій рік, договір укладено між Чернинською сільською радою та ТОВ «Промбуд». Площа ділянки тридцять вісім цілих чотири га. Цільове призначення – видобуток піску, пасовище глинище, територія кар'єру. Строк оренди двадцять п'ять років до дві тисячі двадцять восьмого року. Орендна плата вісімдесят сім гривень в рік, явно занижена навіть для дві тисячі третього року. Два. Зміни в дві тисячі двадцять четвертому році. Таращанська міська рада прийняла рішення номер сімсот дев'яносто сімдесят сімдесят дві двадцять десять двадцять, яким змінила сторону договору правонаступництва після входження Чернинської до складу громади. Збільшила орендну плату до п'яти відсотків від нормативної грошової оцінки шістсот чотирнадцять гривень рік. Надано дозвіл на укладення додаткової угоди О М М Гонес, яка затверджена і зареєстрована. А три. Продовження строку оренди у дві тисячі двадцять п'ятому році. Рішенням двадцять продовжено строк дії договору до двадцяти дев'яти років, тобто до дві тисячі тридцять другого року, що відповідає строку спецдозволу на користування надрами. Додаткова угода номер двісті двадцять шість від нуль першого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого це формалізувала. Оцінка. Усі зміни відбувалися у межах чинного законодавства. Дотримано процедур, наявні рішення ради, додаткові угоди зареєстровані у реєстрі. Приведення строку оренди у відповідність до строку спецдозволу логічне і правомірне. Зміна розміру орендної плати – суттєве підвищення, що відповідає інтересам громади. Економічна оцінка доцільності. Позитивні аспекти. Значне підвищення доходу громади з вісімсот вісімдесят сім рік до шістдесяти тисяч гривень рік, приблизно у шістдесят вісім разів. Збереження об'єкта як джерела надходжень і зайнятості. Не відбулось розпорядження земельною ділянкою у вигляді продажу, а лише приведено у відповідність правовий статус оренди. Потенційні ризики. Необхідно контролювати виконання умов договору, видобуток, рекультивація, екологія. Вартість оренди все ще може не відповідати ринковій, однак п'ять відсотків – це максимальний рівень за ЗУ про оренду землі. Три. Оцінка дій голови Іршанської ради, яка нового скликання. Юридично дії голови у межах наданих повноважень.
Усі рішення приймались сесією міської ради на підставі звернень, висновків комісій і виконані з дотриманням форми та процедури. Порушень вимог закону чи ознак зловживання не виявлено. А економічно прийняття рішення дало змогу збільшити надходження до бюджету, врегулювати ситуацію з довгостроковою орендою, уникнути втрати об'єкта через припинення дії дозволу. Оцінка позитивна. Дії обґрунтовані, ефективні, відповідають інтересам громади та чинному законодавству. Висновок. Один. Договір оренди та всі внесені до нього зміни є законними, прозорими та відповідають вимогам З К У, ЗУ про оренду землі та ЗУ про місцеве самоврядування. Дії голови громади не лише юридично обґрунтовані, але й економічно доцільні. Будь-які публічні закиди щодо продажу кар'єру є неправдивими. Йдеться про продовження дії оренди та підвищення ефективності управління майном громади. Оцінка відео, поширеного активістами щодо продажу кар'єру в Улашівці, на підставі детального правового аналізу. Правова оцінка твердження «Таращанська міська рада продала Улашівку бізнесмену». Це твердження є маніпулятивним і неправдивим. Жодного продажу не відбулося. Земельна ділянка в селі Улашівка не відчужувалась і не передавалась у власність. Вона залишилася в комунальній власності Таращанської громади. Всі дії були пов'язані виключно з продовженням договору оренди, який діє з дві тисячі третього року, збільшенням орендної плати до шістдесяти тисяч гривень в рік, було вісімсот вісімдесят сім гривень, приведенням строку оренди у відповідність до строку спе-, спецдозволу на користування надрами. Висновок. Юридично це не є продаж, а навпаки, посилення контролю громади та вигідніші умови співпраці. два. Етична та інформаційна оцінка відео активістів. Відео містить ознаки дезінформації, емоційна провокація, використа-, використання фрази «скільки коштує парішать» натякає на корупцію без жодного факту. Відсутність фактів. У ролику немає ані посилань на документи, ані доказів правопорушень. Поширення підозр без підстав. Таким чином дискредитуються рішення, прийняті публічно на сесії Ради з реєстрацією у Держреєстрі і в інтересах громади. Це класичний приклад інформаційної атаки на місцеве самоврядування з використанням гасел і перекручень для створення штучного скандалу. Політична оцінка і можливий мотив. Ймовірна мета відео – підірвати довіру до чинного міського голови, викликати хвилю негативу в соцмережах, використовуючи гарячу тему землі та бізнесу. Аудиторний ефект на емоційному рівні, без розуміння юридичних тонкощів, частина людей може сприйняти продаж як факт, що і є метою маніпуляції.
Рекомендована публічна відповідь. Жодного продажу не було і бути не могло. Земельна ділянка належить громаді. Всі рішення прийняті публічно, прозоро, у межах законів. Мета не парішать, а зробити договір вигідним для громади. Збільшено орендну плату у шістдесят вісім разів. Якщо комусь це не подобається, можливо, це тому, що тепер парішать не вийде. Можна адаптувати цю відповідь для Facebook або Telegram з прикріпленням копій рішень. Висновок. Активісти у цьому випадку перевищили межі критики, використавши відверто маніпулятивну риторику, не подали жодного фактичного підтвердження, поширюють інформацію, яка може містити ознаки наклепу і дискредитації органів влади. Такі дії можуть бути підставою для офіційної заяви про спростування неправдивої інформації, а у випадку подальшої ескалації для звернення до суду з вимогою про захист честі, гідності та ділової репутації.
А вам залишається лише зважити всі за і проти. І я закликаю тільки до одного: навчіться думати і аналізувати, тому що дуже часто, а тим паче напередодні так званих виборів, які витають в політичному середовищі вже майже рік, і всі чекають незрозуміло чого, хоча насправді ми ще зараз в гарячій стадії війни, про які вибори може йти мова, взагалі не зрозуміло, але багато хто вже починає політичні ігрища. Тому дивіться, читайте, аналізуйте. Таращанська міська рада сьогоднішнього скликання, як ніколи, публічна, відкрита і прозора в своїй діяльності. Якщо є цікаві речі, заходьте на відеосесії, будьте присутніми на сесіях, слідкуйте за моїми публікаціями, за публікаціями Таращанської міської ради в соціальних мережах. Ми все намагаємось висвітлювати прозоро, хоч це не завжди подобається деяким небайдужим громадянам. Миру всім нам, злагоди, розуму, взаємоповаги і взаємопорозуміння. Слава Україні! Слава нашим захисникам!